Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Далеко в країні піску жила маленька піщинка. Одного разу захотіла вона дізнатися, де ще живуть піщинки. Почувши це, вітерець підхопив її, і вирушили вони у подорож. Незабаром побачила піщинка річку, а на березі річки пісок. Вітерець сказав, це річковий пісок. Тут живуть піщинки. І полетів далі, до моря. На березі моря наша мандрівниця побачила піщаний пляж. Там також живуть піщинки, пояснив вітерець, і рушив далі. А це пустеля. Тут дуже багато піщинок живе. Малята, згадайте, де ви ще зустрічали пісок? Де ще живуть піщинки? На минулому занятті по ознайомленню з піском ми з'ясували, пісок буває сухий та вологий. Сухий сиплеться, із вологого можна ліпити різні фігурки. Продовжимо досліди. Якщо у склянку з водою насипати сухий пісок, він осяде на дно. Пісок важчий за воду, тому й потонув. Спробуємо розчинити пісок у воді. Розколотимо ложкою, він осяде на дно склянки і залишиться таким, яким був. Пісок не розчиняється у воді. Вода може змінити колір, якщо у піску були домішки глини або крейди. Пісок не має форми. Він приймає форму тієї ємності, в яку його насипають, якщо він сухий, або накладають, якщо він вологий. Отож, ми з'ясували, пісок важчий за воду, у воді не розчиняється і не має форми. Бажаю вам успіхів у дослідницькій діяльності.